Виконано знімання ручним лазерним сканером храму по вулиці Кривоноса. Отримано хмару точок у форматі ЛАС. Далі для очистки хмари від непотрібних точок рекомендуємо використати програму Cloud Compare. Вкажемо шлях до хмари. Програму можна завантажити ось тут у відкритому доступі. Програма досить швидко працює з багатьма мільйонами точок. В даному випадку ми її використали для очищення зайвої інформації. Також тут можна розподіляти за кольорами, виконувати навіть деякі моделювання. Також програму використали для збереження в форматі е п'ятдесят сім, оскільки Архікад розуміє саме цей формат. Далі для завантаження в Архікад необхідно вибрати таку команду, вибрати хмару точок. Тут важливо вказати шлях саме, де інстальована програма. Ось тут. От. У мене на, на диску D. І натиснути цю кнопку. Архікаду трохи важко з тридцятьма мільйонами точок, але він справився, завантажив цю хмару. Її можна приглянути ось тут три де види. Все, от є хмара точок. Це все вже в координатах і в кольорі. Ось. Ну і далі тут вже е, по Архікаду можна викрес-, виконувати необхідні креслення. Ну і тут ще важливо, коли виділити хмару точок, так її можна піднімати, опускати на необхідну поверхню, і можна правою клавішою параметри вибраного об'єкта. І важливо, так, ось тут, тут, якщо по поверхах буде січення, можна зменшити. Зараз метр буде відображатись.
І тут важливо, щоб отут відмітити на всіх поверхах. От і коли я буду, наприклад, перейду в креслення, от я отримую е, те, що ну, горизонтальне січення на другому поверсі, так само і на третьому. Це залежно, ну, ми можемо задавати висоту поверха. Так. І також можна переглядати фасади. Їх треба трохи розширити. От. Ну, наприклад, фасади, так. Ясно, що е, треба вже знати AutoCAD, е, тобто Архікад. І я думаю, що з цієї хмари можна <clears throat> використати багато корисної інформації. Ось тут викреслювати вікна і інше.